Усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми зараз з Алісою збираємося на заняття. Вийшла на балкон подивитися погоду. На балконі душно, але на вулиці не зрозуміло. Вчора вийшли, було свіженько, діти на майданчику в куртках були. Ну, ми ото недовго погуляли, побігали та й скопилися, пішли додому. Ще у нас була вчора історія одна, <laughs> дуже, не знаю, не те, що я злякалась, але не знаю навіть, як емоції описати. Трошки пізніше розповім, бо зараз нема коли. Хочу показати свою розсаду, чи можна її так назвати, бо вже повимахувала. Ото, як було дуже спекотно на балконі, в нас взагалі тут така сауна, парилка була, і ті огірочки, що з'являлися, вони в'яли і сохли, відпадали. Хоча я поливала, вони просто, віддать, не могли перенести таку спеку. А зараз кілька днів, можливо, тиждень, навіть більше, температура знизилася трохи і нібито все нормально. Женя дивиться на цього огірочка і каже, в тебе банки є, скоро будемо засалювати. Ну, таких дуже багато, але цей, ну, він на відео невеличкий виглядає, а насправді він такий вже радує око. Помідорчики вже почали цвісти. Тож, балдію від, <laughs> знаєте, замість квіточок якась така віддушина, я вже казала. У нас зараз ракетна небезпека, тож вже і час такий, що вдягатися, виходити, і чекаю, можливо, ще трохи 5-10 хвилин побудемо вдома, а потім вже будемо в темпі виходити. Зупинка недалеко від нас знаходиться, аби не спізнитися, бо <laughs> компенсувати потім ніхто не буде, коли отако <laughs> спізнюєшся чи, ну, в общем, такі то справи. Речі понаводила порядок, але <laughs> знов нахлобучила вчора ще, перебирала геть всі іграшки, відсортувала, де конструктори, де пазли, де якісь там шарики, м'ячики, все окремо, щоб зручно було тако щось одне брати і займатися, а не шукати по всій хаті, по всіх торбах. <laughs> Прибрала звідси величезний коробок з плиткою стояв, це тут такий стілець. Ось, поклала там у ту шафу на низ. Я зараз, мабуть, не зможу показати, не видно воно буде. Там ще трошки можна буде перебрати, щось там таке позалишалося, але не було вже часу. Тут звільнила, і слава Богу, трошки більше місця стало, ще ото пінопласт стоїть.
З пічки все ніяк не викинемо. Вже наступного разу, наступним заходом. Женя сьогодні тільки повиносив два коробка, я наскладала з картоном, з папіром якимось, що там було замотано, запаковано. Все повиносив, а то стояло у коридорі, заважало <laughs> проходити навіть. Ми з Алісою ледь встигли на свій тролейбус, якраз щойно прибігли і одразу поїхали. А пощастило, вийшли з дому, їде синій трактор, як ото у мультиках. Я кажу Алісі, да, наздоганяй, і побігли. І вона біжить, ото біжить, і я за нею <laughs> разом. І ото пощастило, якраз і встигли. Тож їдемо. Чекали, поки закінчиться повітряна тривога, так і не закінчилася, але що робити? Ми вже з Алісою звільнилися, так. Вона, як завжди, тут напроти у дворі майданчик. Зараз поки скрізь набігається, нагуляється. Взяла сьогодні Алісі суконьку, взяла малесенький рушничок. Не знаю, погода нібито тепла, така не вітряна. Можливо, з'їздимо на фонтан, там, де їй дуже сподобалося, щоб більше в неї позитивних емоцій було. А потім подивлюся, ми от коли їздимо автобусом іншим маршрутом, то бачила одного разу там АТБ понад дорогою, але якось не зрозуміла, чи воно працює, чи ні, бо щось там двіжухи якоїсь не бачила, ні людей, не знаю. Ну, можливо, вийдемо там десь на зупинці, якщо не прогавимо, <laughs> вийдемо, полазимо. Та потім поїдемо додому. Їхали з Алісою вже у центр, їхали на тролейбусі, там не було номеру, але я спитала, чи доїдемо. Сказали, доїдемо, але трошечки повертаємося, зробили кружок, можна було там назад трохи повернутися, але, думаю, прогуляємося. Погодка тепла, тут на відкритій площі вітерець, у дворах взагалі його не було. Ну, нічого страшного, то не біда.
Вже здалека бачу, що фонтан працює, Аліса місцевість впізнала, вже прискорюється, біжить така, топ-топ-топ. <laughs> Зараз перейдемо дорогу. Ой, біжить, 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 біжить. Скільки дитині то для щастя треба. У місті відносно спокійно. Звичайно, були сьогодні вночі прильоти, але, якщо чесно, ми не чули, спали. Хоча я лягла десь о 1:30, монтувала відео, те, що ото зранку викладала. Перевзула Алісі сандаліки, взяла їй платтячка, полотенечка, панамка, джинсова куртка в неї є, так що не страшно, є в що перевдягнутися. Хай трошки побігає, побавиться. Аліса, як завжди, в самий епіцентр. Зараз вся мокра буде моментально. <laughs> Щойно тут хлопчик в одних саменьких плавках бігав. Ой. Ну, то радість. Оба! <laughs> Іду її трохи відведу, бо вона стала і стоїть. О-хо-хо! О-хо-хо! <laughs> Давай. Ну, мокра вся. Пошли. Идем. Давай, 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 давай. <laughs> У мене ноги мокрі <laughs> моментально. Дося, що ж ти стала під воду? <laughs> Стала і стоїть. Бігати треба було. О, холодно. Давай. Давай знімати, давай. Все взяла Алісі, окрім цієї, окрім розчоски. Взяла, але десь в сумку не поклала, ну нічого. Склала вже речі у пакет мокрі, вологі. Куди ти об себе витираєш? Аліса, ну.
В Аліси перекус. Зараз. Накупалася, накупалася, дитина. Це вже обсохла і знов до води рветься. <laughs> Я вже ні-ні-ні, більше я її туди і не пущу. Ой, що хотіла вам розповісти, не знаю, мене чутно тут чи ні, бо шумно. Вчора ото зранку відпочивали після відпочинку недільного. Діти набавились, набігались. Ми, звичайно, мами за дітьми бігали, щоб вони ніде не влізли, не пошкодилися. Ноги дуже-дуже сильно боліли, я навіть ступнути не могла. Потім почала отож перебирати іграшки, я вже трошки розповідала. І цей. Почала перебирати, почали з Алісою всім грати, то щось якісь пазли складати, то одне, то інше. Затягнулося майже все до вечора. І потім вже нарешті все закінчила. Зараз секунду. В общем, подзвонив до мене якийсь номер, я відповіла і кажуть, я не пам'ятаю дослівно, в общем, з карного розшуку. Я так злякалася, думаю, господи Боже, що вже сталося, кого вже шукають. Ще в минулому році, чи у вересні, чи у жовтні, когось десь вбили. І якимось чином повідслідковували номери телефонів, що були у той час десь в тому районі, і обдзвонюють всіх немісцевих. Я думала, ну, мені там почали питання задавати. Думаю, повідповідаю і усе. А той чоловік каже, що треба зустрітися і взяти показання. І каже, чи можу я до вас приїхати, чи, можливо, ви приїдете. Сказав мені, де це знаходиться, геть в іншому районі. Я кажу, ні, я точно не приїду. І сказав, то я виїжджаю, за півгодини буду у вас. Подзвонила до Жені, розповіла. Він каже, на що ти сказала адресу, це якісь аферисти. В общем, мене ще більше колотити почало, знаєте, бо я теж така мнительна, переживательна. Каже, наша йому адреса, взагалі ніхто там не приїде, десь дані твої використають. Ну, коротше, в кінцевому ітозі приїхав цей чоловік, ми з Алісою вийшли, показав він своє посвідчення і сказав, що треба там заповнити показання, чи як воно там називається, заповнити дані, повідповідати на деякі питання. Ось, і Пішли ми біля нашого будинку, там, де була лавочка, сіли. Одна з підписниць нас бачила, бо проходила повз, впізнала нас, привіталася. Це якраз було у той час. В общем, не знаю, чим все це закінчиться, але не знаю. <laughs> Ми та ні в чому не винні. Записали наші дані, адресу, телефон, номер паспорта. Женя каже, звідки вони взагалі взяли твій номер телефону і знають там ім'я по батькові. Я кажу, то зараз стільки технологій, що зараз все, що завгодно можна знати, зробити. Так що, хто його знає. Сподіваюсь, що це все ж таки не шахраї ніякі, тому що зараз і посвідчення можна <laughs> надрукувати, все, що хочеш зробити. І, знаєте, людина, яка не розбирається в цьому, як вона там що відрізнить. Ото у мене вчора отакого вечір коту під хвіст і пішов. Звичайно, ми залишилися на вулиці, пішли на майданчик, пішли до магазину, потім вже і Женя підскочив, знов пішли на майданчик. І дуже багато чого хотіла вчора ще зробити, приготувати вечерю, але склалося так, як склалося. Побачила, що на зупинку під'їхав наш автобус. Думаю, встигнемо, не встигнемо, бо теж трошки там пройтися треба було. Але встигли, тож їдемо. Вже за Алісою вдома. Хотіла, що то в АТБ заїхати. Маршрут наш, але їхали, не знаю, якимось окольним шляхом, майже ніде не зупинялися. Взагалі-то там величезна кількість зупинок по дорозі. Зупинялися один чи два рази всього. Летів, дивлюся, жіночки, ну, такі як мама моя віком, сидять там в кінці і каже одна одній, <laughs> каже, ми, наверное, до конца, до конечной поедем. <laughs> Летить, не зупиняється. Вже залишалося дві зупинки до нашої. І дивлюся, він так розігнався, цей <laughs> люди бігом повставали, щоб вже ж не пропустити зупинку. Ось, так що в АТБ ми не попали. Ну, нічого страшного, ми вчора тільки скуплялися, то я так просто хотілося позаглядати, подивитися ціни, може, щось би і купили би.
Зайшли на ринок, взяла, сказали, що це вже наші помідорчики рожеві по 95 гривень. І взяла два таких перчика. Супчик буду готувати, розморожується в мене м'яско. Може, ми б з Алісою погуляли, пішли, але думаю, спочатку приготую їсти, бо нічого такого нема. <laughs> Макарони лише треба щось готувати, бо отако нагуляється, чи що їй потім дам. Краще приготую, а потім вже... Ой, щось мене нос закладає. А потім вже підемо гуляти. Сонце дуже шкварить, дуже спекотно на сонці. Розпогодилося. На сьогодні у нас теж передавали дощ, але можливо і не буде, можливо пізно ввечері. Ну, подивимося. Зараз перевдягнуся та піду Алісини речі повивішую, бо воно все чисте, прати не буду. Просто вологе, що ми там годинку десь, може трошки більше, то це, я думаю, запаху там ніякого не буде. Просохне та й все. Ну і що ви думаєте, де та ясна сонячна погода, яка була? Вон затягнуло все, вже капає. Ой, іде дощик, хто б міг подумати, що він все ж таки буде. Вже поставила бульйончик, вариться на супчик, буду готувати суп харчо. Я люблю казати суп харчо і більше нічого. <laughs> Ой, нещодавно отож готувала фаршировані перці у мультиварці. Залишилося багато юшки. Думаю, ну мені шкода її викидати, можна ж її десь застосувати. І я ото в такій самій кастрюльці почистила кілька картоплин, не пам'ятаю, мабуть, засмажку навіть не робила, бо ж там юшка була з цибулькою, з морквою. Кинула м'яско, ну, зробила бульйончик, пару картоплин, рис і ото залила потім юшку. Як вже Женя розхваляв той суп, каже, який смачний, це найсмачніший, він на першому місці, а потім почав там, та ні, у нас солянка на першому місці. Ну, коротше, почав розхваляти. Думаю, боже, <laughs> зробила за буквально там, ну, тяп-ляп дуже швидко, а він так розхваляє. Ото вже. Він взагалі, ще як ми познайомилися з Женєю, він казав, що не їсть рис, не любить, не їсть рибу. Зараз живемо, він їсть у мене все, все полюбляє. Як воно так, смаки помінялися чи що.
Бог його знає. Тож давайте готувати. Вирішила все ж таки зробити засмажку. Обсмажила цибульку з морквою, додала один перчик кубочками і пів помідорчика порізала. Додала пакетик томатної пасти макмай і трошечки водички. Зараз все протушкується та буду потім додавати в кінці до супчику. Закинула картопельку, буквально 3 невеличкі картоплинки, закипіла 5 хвилин і закинула рис <laughs> промитий, все. Зараз доведу до напівготовності та буду додавати засмажку, заправку нашу та спеції за смаком. І все. Все, супчик щойно виключила. Дуже апетитний, смачно пахне. Обов'язково в кінці хмелі сунелі треба додати, щоб був специфічний його смак, аромат. Дуже швидко, дуже просто, дуже смачно. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного часу доби та мирного неба. Пока-пока, всіх обіймаю.